Погрози, підкуп виборців і спалений підйомник – це особливості перших виборів голів територіальних громад на Закарпатті.
Гори Свалявщини щороку приваблюють десятки тисяч туристів. Об'єднання громад і державне фінансування цього регіону мало б надати новий поштовх розвитку перспективного краю. Утім, процес об'єднання триває досить мляво. На Закарпатті створили всього дві територіальні громади. А навколо Полянської громади розгорнулася справжня війна, яка позбавила туристів місця відпочинку.
Тут стався підпал. На цьому місці тут у нас була величезна тераса.
Підйомник згорів разом з пунктом прокату лижного обладнання та рестораном за тиждень після оголошення про проведення виборів.
Вилізли на дах, дах обіляли бензином і підпалили.
Місцеві називають це недобросовісною конкуренцією, адже підйомник належить родичам одного з претендентів на голову об'єднаної громади Івана Дрогобецького.
Фактично поліція не реагує.
Так само безкарно у глухому селі Яківське виборців наче худобу підкуповують кукурудзою.
І це кукурудза за кого?
А пустий.
Та не лише злаковими скуповують голоси, грошенят виборцям теж підкинули.
Тисяч куди На два, на по п'ятсот.
Тисяч.
Те, як відбувається підкуп, команда «Стоп корупції» побачила на власні очі.
Щоб я голосував за них і давав сто рублів.
За описом ми встигаємо зафіксувати підозрілих агітаторів саме з такими агітками.
А нам сказали, що зараз ви пропонували гроші.
Ми не пропонували, от ми вам пропонуємо.
Ага.
Все?
А ви можете представитись?
Нормально. Навіщо?
Звичайно, ми викликаємо поліцію.
Люди підтвердили, що за кандидатуру Гриньова пропонували сто гривень.
Та, здається, підкуп на перших виборах до об'єднаної полянської громади – звична річ.
Жіночка місцева, родичка Капустия, предлагала і гроші, і календарі безплатно.
Родичку кандидата з безоплатними календарями ми розшукуємо у її магазині.
То мій плем'янник. Безплатно календарі я роздавала.
Де тут е, типографія, кількість примірників?
Ну, я не знаю, мені наказати я взяла.
А вночі напередодні Дня тиші ми знову знайдемо нелегальну літературу. Звісно, із брудними статтями про конкурента на голову громади.
Що це?
Не знаю.
Як не знаю, це у вас.
Так не знав, що.
Чорних агітаторів, яких упіймали на гарячому, приїхали виручати ціла зграя колег.
Прийде опергрупа, чергова частина, вони розберуться, попишуть.
Да. Батьки йому позвонили, ти.
Все буде добре.
Буде. Ви з нами мусите проїхати до відділення поліції. Звичайно.
А тепер настав час відкрити обличчя кандидатів. Як тендітна журналістка «Стоп корупції» змусила кандидата ганебно накивати п'ятами, дивіться далі.
Про осіб, які хочуть очолити об'єднану громаду на Закарпатті, СтопКор з'ясовує у виборчій комісії.
Ми бачимо, що серед семи кандидатів чотири Дрогобецьких та два Капустея.
Отже, у списку вже знайомі нам прізвища і парад їхніх двійників. Це відома передвиборча технологія. Голоси виборців розпрошують за допомогою реєстрації тезок головного конкурента.
От вони тоді з'явились на засідання і все. Більше ми їх не бачили.
Свої посвідчення забрали лише два кандидати з семи – Іван Дрогобецький і Михайло Капустей. Познайомитись з ними СтопКору вирішив зненацька.
Скажіть, будь ласка, чи підкуповують когось, тут гроші роздають?
Ми
Та ні, бесідую, чесно.
На зустріч з виборцями Івана Дрогобецького журналісти «Стоп корупції» завітали з конкретною метою – зафіксувати факт підкупу. Та ось несподіванка. Знову кажуть про підкуп з боку його опонента.
Гривню даєте всі. Лічно свідок.
Ви бачили, так? А хто, а хто був саме?
Жінка Капустія.
Утім, Дрогобецький, як бачимо, теж не бідкує. Недешева автівка і купа охорони. Завітаємо до нього в кабінет без запрошення.
Скільки коштує ваш годинник?
Чесно кажу, я не знаю, скільки він коштує. Тому що цей годинник – це цінний подарунок від голови Верховної Ради України.
Іван Дрогобецький дванадцять років поспіль голова курортного села Поляни. І, здається, почувається на перегонах упевнено. Саме він ініціював об'єднання громад. Його головний конкурент, висуванець від партії «Відродження» Михайло Копостей, активно протистояв об'єднанню і навіть судився, аби скасувати рішення громади. Пан Копостей, до якого у нас купа запитань, усіляко уникає зустрічі зі стоп-корупцією.
Я вибачаюся, його на території тут немає, він каже, зараз у відпустці з понеділка.
Лише одного разу кандидат, якого звинувачують у масових підкупах, з'являється на людях на засіданні тервиборчкому стосовно фактів порушення виборчого законодавства.
Тобто ви не в курсі, хто то печатає і хто то розповсюджує, то так?
Комісія на чолі з заступником чомусь вирішує не реагувати на зафіксовані порушення, а Михайло Капустей, усвідомивши бездіяльність комісії, на випередки з власною охороною кинувся навтьоки.
Чому ви блокуєте журналіста?
Чому ж Михайло Капустей так боїться стоп-корупції? Про це трохи згодом. Запам'ятайте це авто, ми його ще зустрінемо пізніше.
Ну, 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 девушка, осторожно, осторожно.
А поки з'ясуємо причини бездіяльності Полянського тервиборчкому.
Одним словом, бардак.
Виявляється, голова комісії у лікарні бухгалтер звільнився. Керує роботою заступник голови ось цей пан на прізвище Йовбак.
Де є печатка?
А чого вона у вас, якщо печатка має зберігатися?
Печатку виборчої комісії пан Йовбак носить у кишені, а на роботу з'являється на підпитку.
Це
Легко середня степінь алкогольного сп'яніння.
Та далі більше, пан Йовбак вирішує перенести роботу виборчої комісії із сільради у цей приватний санаторій і навіть одноосібно підписує договір оренди. Цей факт йому довелось пояснювати в суді.
Тобто, оце звернення на комісії не приймалося, не голосувалося. Не голосувалося.
Із зали суду заступник голови комісії тікає від журналістів до вже знайомої нам автівки. Пам'ятаєте, саме на цій машині утікав від Стопкору Михайло Капустей. Невже кандидат підробляє водієм у виконувача обов'язки голови виборчої комісії? Цей зв'язок кандидата та керманича комісії пояснює, чому комісія заплющує очі на порушення закону. А куди ж дивиться районна влада?
На сьогоднішній день такі грубі нам невідомі факти порушення законодавства. Якраз сьогодні в десять годин була координаційна рада.
Отже, керманичі району теж не бачать нічого дивного ані в переїзді комісії до лікувального закладу, ані у доведених нами фактах підкупу. Чому? Виявляється, мер райцентру Сваляви – рідний брат нардепа з партії «Відродження» Михайла Ланья. Братам Ланьям, меру і депутату було б цікаво мати свого голову об'єднаної громади курортного регіону. Капустей за підтримки «Відродження» району і керманича тервиборчкому розгортає брудну та недешеву війну проти голови Поляни Івана Дрогобецького, якого вже багато років поспіль підтримують односельці. Команда Стопкору спостерігає за ходом голосування в день виборів.
Дрогобецький Іван Іванович – дві тисячі сімсот п'ятдесят два. Капустей Михайло Дмитрович – одна тисяча триста дев'яносто один.
Вісім сіл Полянщини об'єднались, однак Стоп корупції і надалі контролюватиме розслідування фактів порушень виборчого законодавства на виборах в Закарпатті.